If not for you. Для кого ж тоді? Чи є сенс у цьому, що лякає тебе? Чого хочеш ти зараз, не дивлячись на все? If not for you. Не хочу терпіти це. Все, треба вирішити, чого хоче життя твоє сьогодні. Давай жити разом, але ні, ти боїшся мене, що робити у цьому мені, як вести себе? Я люблю тебе, кохана, я не знаю. Чому, чому ти просто не приймеш це? Що за страх, що лякає тебе? Я хочу бути разом, та ти боїшся мене. Стільки часу, де ми разом, стільки емоцій, подарунків, щасливих моментів, і що тепер? Чужими неначе. Хто я, якщо не для тебе? Хто я тепер?